Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми святкуємо з вами двадцять другого квітня Всесвітній день Землі. День Землі щорічно відзначають на всій планеті. Це свято єднання народів планети у справі захисту навколишнього середовища і збереження тих щедрот і природних ресурсів, якими наділила нас природа. Існує прапор Землі. Прапор Землі не є офіційним символом чогось, бо офіційно не існує всепланетного уряду. Цей символ є фотографією планети з космосу. Нині використовується знімок, відомий як блакитна іграшкова куля. А також традиційно прапор пов'язаний з Днем Землі та багатьма іншими природоохоронними, миротворчими та громадськими міжнародними заходами. Також існує символ Дня Землі – це зелена грецька буква Тета на білому тлі. двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот сімдесятого року перша одноразова акція цього дня пройшла в Сполучених Штатах Америки. Її успіх окрилив організаторів, і з того часу святкування стало регулярним. День Землі щорічно відзначається в ста сорока семи країнах світу. А які ж фактори знищують нашу землю? Це і пластикове сміття, і промислові викиди заводів, і електронні відходи, танення льодовиків Антарктиди, розливи нафти, вихлопи автомобілів. Вчені відзначають, що найбільше забруднюють світовий океан пластиком Китай, Індонезія і Філіппіни. А зараз я пропоную вашій увазі скласти асоціативний кущ до слова «земля». Подумайте, які асоціації у вас виникають зі словом «земля». Так, правильно, це повітря, людина, довкілля, рослини, тварини, життя, планета, вода. Існує шість простих кроків назустріч планеті. Завжди прибирай в оселі, у дворі та на природі. Обирай велосипед на прогулянку, відпочинок. Піклуйся, захищай, допомагай тваринам. Посади разом з батьками дерево, алею, сад. Споживай екологічне, сортуй відходи, купуй вдумливо еко-товари. Земля – одна країна і людство – її громадяни. Тому треба берегти нашу землю.